Активний збір сої триває у Настасівському відділенні компанії «Агропродсервіс». Наразі на полі площею двісті п'ятдесят гектарів збирають сорт «Командор». Погодні умови вересня сприяли швидшому достиганню, тож жнива вдалося розпочати раніше. Яка врожайність сої цьогоріч, дізнавались журналісти Терену.
В Настасівському відділенні під сою виділено тисяча сімсот шістдесят три гектари. Наразі змолотили в районі чотириста п'ятдесят гектарів. Ну і ще жнива тільки ну, в процесі. Порівняно з минулим роком, то врожайність на трошки, трошки просівша. Стартували жнива з ранніх сой, зараз перейшли більш на середню групу стиглості, це Командор, показує наразі три і вісім тонни з гектар.
Окрім «Командора», на полях компанії вирощують інші сорти сої – сірелію, свінксу, алісію та адельфію. Зібране зерно відправляють на завод, після чого використовується як посівний та продовольчий матеріал.
Соя з поля надходить на насінневий завод, де проводиться первинна очистка, подальше зберігання і чекає свого терміну для доробки. Після доробки, як відносно на, на фотосепараторі, де ми можемо від, ну, різ, різну сою, грубо, якщо по забарвленню відбити, щоб отримати якісний сорт одного, ну, одного типу. У нас на фірмі і взагалі на насінниці не допускається ГМО, ну, геномодифікована соя. Не допускається, суто класична.
У компанії працюють не лише з насіннєвим матеріалом, а й з продовольчими сортами. Також діє власний соєвий завод, де здійснюється переробка на олію, корм та продукцію для продажу.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.